Он у сука, темно. Эх, красота. Злеточка вот. И, и пошли, и пошли, И он уже Хоча б одне сіло на кришу, щоб було маячок. Ану. О. О. Йо маю. Все одно хто-то одірветься, мені кажеться. Хто то одірветься легший. Там погребли. Погребли. Погребли, все равно хто ся Ах, хорош.